Проект, котрий довго чекає. З цього малиша треба зробити автокемпер. Замінити праве пасажирське сидіння на сидіння, з котрого можна зробити ліжечко, щоб бути незалежним в мандрівках, ну і в других ситуаціях. Дивимося. Доброго дня! Як зробити спальне місце в автомобілі? Зробити так, щоб спинка лягала повністю до заднього сидіння і було однаково рівненьке містечко. Ось пробуємо. Пішло. Це все має виглядати десь так. Ось воно кресло. Так. Ложимо. Раз, два, три. Так воно стоїть у нас в транспортному положенні. Так воно стоїть в транспортному положенні. Розкладаємо в спальне. Раз, два і три. Ну, тут понятно. Тут буде лежать матрацик. І тут буде лежать матрацик. І в нас беремо рулетку, міряємо. Беремо рулетку, міряємо. Скільки в нас? 1,40 м. 1,40 м. Міряємо. 1,40 м по довжині. Плюс заднє сидіння. Ще 40. 1,80 м. Итого спальне сидіння. Все, тепер я незалежний в любій дорозі. Ось так. Все. Я показав. Будемо робити далі. Все, будьте здорові, тихої ночі.